Привіт, скорпіони! Я вже декілька місяців хотіла знімати таро розклади на місяць, але не вистачало часу поєднувати це з роботою. Я так розумію, що Всесвіт почув мої думки і зробив мені, знаєте, як здійснення моїх думок, але ніхто мене не питав, можна, да, сказати, як я хочу, щоб це здійснилося. В мене Уран і ретро-Плутон дуже сильно вплинули на мою роботу, поставили її повністю на паузу. Я зараз знаходжусь у вимушеній відпустці. Ось мені Всесвіт дав цей час, бо я не конкретизувала, не уточнювала, що я не хочу, щоб якось це впливало на мою роботу. Я просто хочу, щоб в мене з'явилося декілька вільних годин, щоб я встигала робити ще таро розклади. Тому, якщо загадуєте бажання, <laughs> загадуйте їх більш конкретизовано. Давайте перейдемо. Ось така в мене колода Вейта класична. Будемо дуже швиденько робити, діставати три карти на місяць. Знаєте, це як вам підказки на місяць, щоб не займати багато вашого часу. Швидесенько зробимо. Перша карта для вас, скорпіони. Четвірка жезлів. Ой, це хороша карта. Це карта переїзду може бути. Це, можливо, бачите, там замок, це, можливо, купівля квартири, купівля будинку, да, тобто переїзд в нову квартиру. Або це може бути ще, і це, бачите, там вони святкують, це будете святкувати новосілля. Можливо, це, до речі, ще переїзд не на... Якщо ви не купуєте квартиру, то це переїзд на орендовану квартиру. Ви будете тепер жити окремо. Можливо, ви з батьками раніше жили. Або, можливо, це переїзд за кордон, так ще може бути. Можливо, це отримання громадянства або посвідки на проживання, візи якоїсь довгострокової, для того, щоб ви могли знаходитись офіційно за кордоном довго. Можливо, так це ще може бути. Також це може бути, до речі, це може бути пропозиція. Пропозиція шлюбу. Можливо, ви кудись будете це святкувати, да, пропозицію. Тобто, якось так. Давайте ще подивимось. Друга карта. Король мечів.
Так, щоб ви бачили, король мечів. Це може бути або людина якась в вашому житті по мечам, це повітряної стихії, тобто це близнюки, терези або водолей. І це доросла людина, десь, знаєте, старше 35 років, можливо, це якась людина в вашому оточенні, да, мудра людина. Можливо, це буде якась від нього порада чи якась рекомендація. До речі, це може бути якийсь, можливо, лікар. Це може бути людина якоїсь професії, де, знаєте, постійно треба чомусь новому вчитися. Якось так може бути. Або, до речі, це ще може бути обдумування якогось рішення, що вам треба обдумати все дуже ретельно, щоб прийняти якесь рішення. Можливо, ось це рішення, можливо, з приводу громадянства рішення. Чи хочете, чи не хочете ви, чи варто, чи не варто. А можливо, це ви будете думати з приводу переїзду на іншу квартиру, чи варто переїжджати, чи ні. Або це може бути пропозиція. Да? Якщо це пропозиція, ви будете обдумувати, казати так чи ні. Так ще може бути. Давайте ще подивимось. Лицар жезлів. Лицар жезлів – це щось швидке, це якийсь швидкий рух. Можливо, вам треба буде швидко все ж таки прийняти це рішення. Да? Ось тут. Це швидкість. Вам швидко треба буде, можливо, прийняти це рішення. Так може бути. Або, можливо, це кудись поїздка. Бачите, він кудись скаче дуже швидко. Можливо, це поїздка кудись буде, або рух вперед. Можливо, це все ж таки ви приймете це рішення, наприклад, переїзду. Це буде, знаєте, як дуже швидко. Швидко треба прийняти рішення і збирати речі, переїжджати. Або за кордон, або на іншу квартиру. Якось так. Тобто щось у вас таке буде швидке із прийняттям якогось рішення. Такі підказки вам на серпень. До нових зустрічей з вами!